Просто я почув і боковим зором побачив це буквально 2-3 секунди. Просто зупинився і під час вибуху трошки присів. Піднявся стовп дрібної щебенки, землі, і потім почав осипатися на міст. Одне вухо заклало, і в Олександрійську лікарню сходив. Перелякатися я не встиг, а після вибуху було вже пізно лякатися.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія, які можуть споглядати нас через платформу YouTube. Я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати нашого сьогоднішнього гостя. Як би сказали мої колеги-журналісти світських видань, людина, що народилася в сорочці. Ну, а ми це охарактеризуємо як людину, яку Господь Бог, можливо, в лоба поцілував, так? Мова йде про Михайла Васильовича П'яту. Слава Ісусу Христу, пане Михайло!
Слава.
Пане Михайло, ну ми всі бачили ці обстріли Києва цими дронами, ракетами і бачили міст скляний Кличка, який на повірку виявився зовсім не скляним. І ви собі зранку, як завжди, прогулювалися по тому місточку, і ось щось відбулося. Ракета, слава Богу, потрапила не в міст, по якому ви йшли, а під міст. Що встигли подумати в цій миттєвості? Так, здається, та ракета, я не знаю, то «Калібр» був чи «Іскандер», летять зі швидкістю до 900 кілометрів за годину. Що встигає за цю секунду відчути людина, в яку, слава Богу, не влучила ця ракета, а буквально в десятку метрів пішла вниз. Розкажіть, будь ласка, про свої думки, відчуття, адреналін, я не знаю, що ще було в цій миттєвості.
Адреналіну не було, просто я почув і боковим зором побачив це буквально 2-3 секунди, коли вона дуже швидко там, свистом. Тут така труба, ззаду трошки оперіння. Просто зупинився і під час вибуху трошки присів, так би мовити. А
А чутно, коли вона наближається, якийсь свист?
таким свистом, так. Да.
Угу.
Вчора, до речі, коли я йшов, оце повітряна тривога теж була, то дві ракети, котрі влучили в ТЕЦ шосту, пролетіли таким же свистом. Ну, я їх не побачив високо, але характерний такий.
А ось ця хвиля, так, з якою прилітає ракета, вона на вас якось подіяла фізично, ви її відчули?
Під час підльоту хвилі немає, а під час вибуху там, як ви бачили, розширення якраз, там, де лавочки, це скляна підлога. І я якраз стояв протилежного боку від вибуху. І хвиля пішла, так би мовити, обабіч моста. А на самому мосту хвилі не було, тому що вибух був знизу. І вибухова хвиля вдарила вниз моста. Якби, так би мовити, на рівні був вибух на рівні мосту, то, звичайно, була б бокова, ну, повітряний такий удар. А так, взагалі повітряного удару не було. Просто піднявся стовп дрібної щебенки, землі, і потім почав осипатися на міст таким дощем. Ну, такі невеличкі зовсім, тому що великі уламки, я потім ходив, вони так метрів на 100 і більше розлетіли.
Вуха заклало?
Одне вухо заклало, і так години дві я взагалі було закладене, я в Олександрійську лікарню сходив, там подивилися, що барабанна перетинка ціла, але зі мною потім зв'язалася жінка з лікарні спеціалізованої, сказала, щоб я обов'язково до них прийшов, у них там, ну, сучасне обладнання, все на перевірку. Бо зараз таки я відчуваю, що воно ще до кінця не відпустило.
А зуби <laughs> тріщать, внутрішні органи якось реагують?
А все в порядку.
Все в порядку, так?
Такого перелякатися я не встиг, а після вибуху було вже пізно лякатися, так як, ну, таких зовнішніх ніяких ушкоджень, ну, крім це звукової хвилі, ніяких таких.
А хто швидше встиг сповістити вам про те, що сталося зранку з ракетою? Засоби масової інформації вашій родині, чи ви самі перші встигли подзвонити і розказати, що пережили?
Ні, ну то я, звичайно, у нас на роботі, так би мовити, спільна група робоча. Всі під час вибухів зразу, чи у всіх все в порядку, як перекличка, так би мовити. То я в свою групу сповістив, що був свідком <laughs> такої події. Потім мені син зателефонував і каже, ти вже в Ютубі.
<laughs> В трендах, пане Михайло, так.
Я кажу, та це наче не я. Потім, ну, куртка твоя, кепка твоя, потім придивився, дійсно я.
<laughs> Фантастика. А, власне, що казали ваші колеги, коли побачили вас в Ютубі? Яка їх була реакція?
То, звичайно, всі були в шоці. <laughs> Зразу чи не постраждав, як здоров'я, таке.
Що захотілося найперше зробити після того, що пережили? І що, власне, зробили?
<laughs> Зразу пішов подивитися, де вона впала, і сфотографувати. Там ще горіла, залишки ракети догорали в цій ямі. Так, дивився, чи ніхто не постраждав.
А кажуть, що на роботі вам, як виняток, налили 50 грам, так?
<laughs> Ну, то так.
Було, так? Ну, що в таких випадках, мабуть, що можна і зранку. А скажіть, будь ласка, пане Михайле, от, ну, вибачте за такі штампи, але тим не менше, ну, є така, скажімо так, традиція в таких ситуаціях запитувати, чи було передчуття, що щось трапиться, чи, може, щось снилося, інтуїція, щось таке було у вас?
Грім серед ясного неба. Така чудова погода була, золота осінь, <laughs> іду, милуюсь краєвидами, таке, ну, умиротворіння. Ідеш і воно...
Навпаки, так?
Так, навпаки. І тим паче, ну, центр Києва ж не обстрілювали взагалі.
Угу.
Навіть під час перших бомбардувань обстрілювали околиці. Так, центр був, не було взагалі таких тенденцій.
Я подивився на вашу сторінку в Фейсбуці і побачив, що ви взагалі, ну, як би сказати, натураліст, дуже любите природу, у вас там дуже такі гарні фотографії, зображення, пейзажі, все оце видно дуже близько до вашого серця. Розкажіть нашим слухачам і глядачам, ті, які нас будуть через YouTube дивитися, от яка ви людина по натурі, я бачу, що абсолютно позитивна. Яке у вас є хобі, чим взагалі займаєтесь?
Ну, у нас є група, кожну неділю ми ходимо в ліс. Раніше група називалась, ну вона й зараз називається «Борщ». Ми кожної неділі ходили в ліс кілометрів 10-15 навколо Києва, це Пуща-Водиця, Конча-Заспа, Лісова, Бориспільська, Ірпінь. І варили борщ. Складали багаття, казани, кожен приносив інгредієнти, сипали і готували борщ. Це була така традиція.
А оце з весни, після, так би мовити, початку війни, звичайно, всі роз'їхалися, і зараз ми приєдналися до сусідньої групи, там ПД. Це мандрівка вихідного дня, <laughs> так би мовити. І зараз ходимо так. Ну, ось Голосіївський ліс ще відкритий, в Києву гуляємо, ось наступну неділю в Сирецький дендропарк ідемо, то Бабиний Яр, то Канів острів, ну так, багато місць.
Угу. Як ви, власне, переживаєте цю війну? Які ваші найбільші враження, де вас застали перші ракети, які летіли в Київ?
Ну, я в Києві, так би мовити, нікуди не виїжджав. І, ну, звичайно, перші тижні шок і біля телевізора, що і комендантська година, і все таке було. Дуже. А потім пішов, ну, я працюю на Хрещатику, і пішов там, у нас охоронець тиждень сидів, так би мовити, ті магазини зачинено, все це так, і їжі приніс, там, і на роботі подивився, чи повимикати, якісь прибори. І зустрів на зворотньому шляху, люди будували, насипали пісок в мішки, будували барикади. І я до них приєднався, і потім кожен день почав ходити, ми згуртувалися, теж створили команду волонтерів, будували барикади, потім пам'ятники обкладали, оце княгині Ользі, Шевченка, таке. До речі, потім до нас підійшов іноземець, австрієць, спитав, там, чи можна допомогти, те все, виявилося, що він тільки приїхав з речами допомагати, і йому немає ніде жити, ніде їсти, все зачинено. І я його запросив до себе, і він у мене 6 тижнів, <laughs> ми з ним разом <laughs> це теж їздили, ну, оце будували, вкладали, потім їздили в Ірпінь розбирати завали, в Бородянку, він тут, звичайно, <laughs> набрався вражень.
Угу.
Ну, і в мене англійська так, на побутовому рівні, то з ним англійською спілкувалися трошки.
А чим ви, власне, займаєтеся, ваш фах?
А я департамент комунальної власності. Ну, в адміністрації.
Угу. А пане Михайло, а от ви кажете, що ви їздили от в Бородянку, в Ірпінь, ну я так розумію, Буча, оце все там також бували. Розкажіть, будь ласка, чому ви туди поїхали і ви кажете, набрався вражень, що це за враження і з того, що ви побачили, що доторкнулося серця найбільше?
Особливо Бородянка. Ну, ми ж їхали машиною через всі ці розбомблені, ну, мости зірвані, то околицями через Ясногородку, Макарів, це все в Бородянку коли. І оці дев'ятиповерхівки, Шевченко розстріляний пам'ятник, це
Так.
дев'ятиповерхівки, ці просто це такого з іншого світу якісь. Це просто
Щось поза межами добра і зла, так.
воно несуразне і це просто нереальні картини, такі взагалі в цивілізованому світі це просто навіть в жахливому сні таке уявити важко.
А ви там розбирали завали, так? Я так розумію.
Ну, там після саперів, звичайно, там обстежені вже місця, нам давали фронт робіт, і ми там сміття збирали, ну, розчищали, так би мовити.
Що найстрашніше з побаченого для вас було?
Ну, ми ж вже були, звичайно, коли там мені людей, ну, найстрашніше, коли ми в Ірпінь перший раз їхали, оці колони спалених машин і на обочинах оці кинуті речі, там і дитячі іграшки. Просто це спалені машини, там особливо дитячі речі.
Так, це дійсно справляє враження. Пане Михайло, от мені заочно вас представили як віруючу людину, так, яке місце в вашому житті посідає, власне, віра, прихожанином якої церкви ви є. Розкажіть, будь ласка, тому що у нас радіо християнське з маріоцентризмом. Розкажіть, будь ласка, про вашу віру.
Я, так мовити, ну, не такий віруючий, щоб там всі обряди.
Так, розумію.
Ну, на Пасху і так, коли є можливість, в церкву, Православну церкву України. Ми були, до речі, в неділю, це ж було в понеділок трапилося, а в неділю ми їздили в Білу церкву і в село Пархомівка.
церкву, Володарський район, там незвичайна церква, вже в такому незвичному стилі, там фрески Реріха викладені, церква Покрової Матері, ставили напереддень якраз цієї, так би мовити.
Так.
Просто люблю. Я народився в Києві, у нас школа була, сад шкільний був на території Лаври, ми ходили туди яблуки збирати. Так, просто,
Пане Михайле, ну і останнє, що встигаю у вас запитати в нашому такому короткому, але ну дуже <laughs> життєрадісному інтерв'ю, знаєте, коли людина народжується двічі, можливо, для неї щось і в другий раз, так, в результаті таких подій, можливо, для вас щось трошечки більше відкрилося щодо цієї війни, щодо цих жахів. Он сьогодні теж Київ обстрілювали, так, і у нас на Позняках світло вирубало неодноразово, взагалі на лівому березі трошечки це відчули і почули, як прилітають ці ракети. Що ви думаєте, наскільки це ще триватиме, так, і чи найгірше попереду, як думаєте?
ну, на жаль, нам дістався такий сусід, <laughs> так би мовити, без моралі, без людського такого, ну, сусід, котрий ще не виріс, я так бачу, з середньовіччя. У нього просто не місце в цивілізованому світі, так би мовити, і крім сили нічого не розуміє, на жаль. Ну, вся надія на Збройні сили і на світову спільноту. Іншої мови, жаль.
Це точно. Ну що ж, пане Михайле, я все ж таки, попри щасливий фініш, не бажаю вам переживати <laughs> ось такі потрясіння. Бажаю вам і вашій родині щастя, бажаю, щоб все у вас і у нас все було гаразд, хай береже нас Господь. І дякую вам за це інтерв'ю для нашого радіо в аудіо та відео версії. Нагадую нашим слухачам і глядачам, що з нами був Михайло Васильович П'ята, Богом поцілована людина, яка вижила в результаті от таких масових обстрілів путінською Росією Києва. І пан Михайло якраз прохожувався по цьому мосту Кличка, коли одна ракета, на щастя, не влучила по мосту, а пішла вниз. Низький уклін, пане Михайло, з Богом і слава Ісусу Христу!
Дякую.